皆さん、こんにちは。宿題を確認しましょう。Ідуとходжуの違い。ідуとходжу動詞の違いについて。じゃあ、まず復習をしましょう。Давайте повторимо. Іду, іду動詞。今まさに向かっている一度きりの動きを表す動詞。そして、ходжу, ходжу, 普段よく行く、または繰り返し行く、習慣的な行動を表す動詞。じゃあ、ідуとходжуの違いですね。ідуとходжуの違いについて。いちばん。私は今、大学へ向かっています。今ですね。今。今、大学へ向かっています。Я іду до університету. Іду. にばん。私は今家に帰っています。今ですね。今。Я іду додому. Я іду додому. さんばん。今どこへ行っていますか？ Куди ти йдеш? Йдеш зараз. よんばん。彼は今店へ向かって行っています。行っています。Він іде до магазину. Іде. ごばん。私たちは今授業へ向かっています。今。Ми йдемо на заняття. Ми йдемо. Йдемо. 私たちだからйдемо. ろくばん。私はよく図書館へ行きます。Я часто ходжу до бібліотеки. Часто. ななばん。彼女は毎日大学へ通っています。Вона ходить до університету毎日ね。Щодня, щодня, 毎日。Щодня, 毎日、щодня. 週末は普段どこへ行きますか？どこへ行きますか？ Куди ти зазвичай ходиш у вихідні? Ходиш, ходиш. きゅうばん。私たちは週さんかいジムへ行きます。ジム。Ми ходимо в спортзал. Ми ходимо в спортзал тричі на тиждень. Тричі на тиждень.週にさんかい。
か彼は日本語の授業に通ってます。Він ходить на курси японської мови. Іду то ходжу. Іду то ходжу, дочка. 選びましょう。Іду ка ходжу. いちばん。Я іду ка ходжу в магазин зараз. В магазин зараз. 今。今店に行っています。Я іду. Іду. 今だからіду. Я йду в магазин зараз. にばん。Я іду, ходжу в цей магазин часто. Часто. よく行きます。Часто. よく行きます。私はこの店によく行きます。Я ходжу, ходжу в цей магазин часто.